Під час наступу німецьких військ влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року Чернігів став ключовим пунктом на шляху їхнього просування до Москви в обхід брянських лісів. Стратегічне значення Чернігова розуміло і радянське командування, яке влаштувало тут міцні рубежі оборони. В ніч на двадцять восьме серпня на північних підступах до Чернігова почалися запеклі бої з гітлерівськими військами. другого вересня фашистські війська, які просувалися з боку Гомеля, відтіснили правий фланг шістдесят другої стрілецької дивізії, форсували Десну і захопили плацдарм на лівому березі, що створило безпосередню загрозу Чернігову. Прагнучи вирватися з оточення, радянські частини були змушені відходити уздовж правого берега Десни в напрямку селищ Киянка і Зайці. дев'ятого вересня, після важких боїв, війська, отримавши наказ зі Ставки, залишили Чернігів. Захопивши місто, гітлерівці створили тут три концентраційні табори. З міської в'язниці заарештованих вивозили до урочища Криволивщина і там розстрілювали. Всього в цьому місті було знищено близько двадцяти тисяч чоловік. Іншим місцем масового знищення радянського населення стало лісове урочище Підусівка, де гітлерівці вбили близько п'ятнадцяти тисяч чоловік. Тисячі людей були розстріляні в урочищах Яловщина, Рашевщина, Маліїв Рів, Керезовий Ріг. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого і в сорок другому роках фашисти знищили близько п'ятисот хворих, які перебували в міській психіатричній лікарні. Німецька окупація Чернігова тривала з дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого до двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. За цей час гітлерівці вбили п'ятдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят трьох мирних громадян і радянських військовополонених. У цей же час на Чернігівщині величезного розмаху набув партизанський рух. На території регіону в ньому брали участь понад п'ятдесят тисяч чоловік. Штаб партизанського руху на Чернігівщині очолив Олексій Федорович Федоров, перший секретар обкому ка пе бе у. За його ініціативою п'ять партизанських загонів, які базувалися на півночі Чернігівщини, були об'єднані в єдиний обласний загін. З часом з нього виросло славетне Чернігівсько-Волинське з'єднання, дії котрого стали однією з найяскравіших сторінок партизанського руху. Ранньою весною тисяча дев'ятсот сорок третього року за наказом Українського штабу партизанського руху генерал-майор Федоров повів своє з'єднання в рейд на Волинь. Так почалася операція «Ковельський вузол», котру воєнні історики називають верхівкою партизанського мистецтва генерала Федорова.
Радянська розвідка встановила, що до літньої кампанії тисяча дев'ятсот сорок третього року німці готують на Курській дузі наступальну операцію «Цитадель». Щоб знищити шляхи постачання німецько-фашистських військ, радянське командування вирішило розгорнути в тилу противника широкомасштабну рейкову війну. Партизанське з'єднання Олексія Федорова отримало завдання діяти в районі Ковельського залізничного вузла, через котрий проходила значна частина вантажів для німецької групи армій «Центр». У липні тисяча дев'ятсот сорок третього року п'ять диверсійних батальйонів почали боротьбу на шляхах, що виходили з Ковеля. В окремі дні підривники з'єднання знищували по два-три ворожі ешелони. Стратегічний вузол був паралізований. За десять місяців двісті сімдесят днів Ковельської операції партизани під командуванням Федорова пустили під укіс п'ятсот сорок дев'ять ешелонів у середньому по два щодня з боєприпасами, пальним, воєнною технікою і живою силою ворога, знищивши при цьому близько десяти тисяч солдат противника. За операцію «Ковельський вузол» Олексій Федоров отримав другу золоту зірку Героя Радянського Союзу. Лише два партизанські генерали Сидір Ковпак і Олексій Федоров були відзначені такою честю. В результаті діяльності партизан на кінець серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року пропускна здатність залізниць у тилу німців знизилась на сімдесят два відсотки. Розраховуючи після поразки на Курській дузі закріпитися на рубежі Десни і Дніпра, німецько-фашистські загарбники зводили на найближчих підступах до Чернігова численні укріплення. Бої за звільнення міста почались у середині вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Під час здійснення Чернігово-Прип'ятської наступальної операції Центрального фронту війська тринадцятої армії, просуваючись уздовж лівого берега Десни, вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року вийшли до Чернігова. двадцятого вересня мотострілецькі з'єднання за підтримки вісімсот сімдесят четвертого винищувального протитанкового артилерійського полку захопили Пролетарський гай на південно-західній околиці Чернігова. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року місто повністю звільнили. В результаті воєнних дій Чернігів був майже цілком зруйнований. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року з його центральної площі відкривався вид на околиці міста і навколишні поля. Були знищені всі промислові підприємства, школи, театри, цехи, майстерні, багато цікавих архітектурних пам'яток і близько сімдесяти відсотків житлових приміщень. Лише три міста колишнього Радянського Союзу зазнали більших втрат – Сталінград, Севастополь і Воронеж.